У результаті обстрілу терористами колони біженців на Луганщині кількість жертв зросла до сімнадцяти осіб. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, під час роботи українських експертів на місці трагедії знайшли вісьмох поранених, з яких двоє померли у лікарні. Водночас спікер зауважив, що наразі невідома остаточна кількість автомобілів, які рухалися у колоні та везли біженців, оскільки ця група формувалася хаотично і під час початку руху машини додавалися.
С Ш А засуджує напад на мирну колону з біженцями, про це заявила прес-секретар Держдепартаменту Марі Харф. Але водночас у Сполучених Штатах зазначають, що не можуть твердо оцінити, хто саме винен у ракетному ударі.
Ми рішуче засуджуємо обстріл і бомбардування колони.
Uh, and express our condolences to the families of the victims. Sadly, they tried to get away from the fighting and instead became victims of it.
І, на жаль, біженці намагалися піти від війни, а замість цього стали його жертвами.
All sides must take every precaution to protect.
Генеральний секретар О О Н пан Гі Мун стурбований повідомленням про обстріл колони мирних жителів на Луганщині. Він закликав усі сторони конфлікту в Україні дотримуватися правил поводження з біженцями та дозволити людям покинути зону бойових дій. За дорученням генсека цього тижня до України прибуде його заступник Джефрі Фелтман.
Терористи заблокували район обстрілу колони з біженцями і намагаються знищити докази свого злочину. Про це повідомляє прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбук. Зазначається, терористи вогнем на ураження в упор розстрілюють автомобілі незалежних журналістів та військових експертів Збройних сил, саперів, медиків, фахівців ем ен ес, які намагаються дістатись місця знищення колони. У боях за Іловайськ поранили командира батальйону «Донбас» Семена Семенченка. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, передова група нарвалася на мінометний вогонь. Голова відомства додав, серед українських військових один боєць загинув та ще четверо отримали поранення. Сили антитерористичної операції у ніч проти дев'ятнадцятого серпня дев'ять разів зазнали обстрілів, у тому числі з боку Росії. Про це повідомляє прес-центр АТО на сторінці у Фейсбук. Зазначається, у бік українських військовослужбовців проводили вогонь з мінометів та установок «Град» поблизу населених пунктів Петровське, Кутейнікове та Дебальцеве. Також терористи обстріляли Савур-Могилу з населеного пункту Сніжне. Сили АТО продовжують наступ на терористів у передмісті Донецька, Луганська, Горлівки та Первомайська. Про це заявив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, сили антитерористичної операції зосереджують зусилля на утриманні висот поблизу кургану Савур-Могила. Зокрема, спікер зазначив, що протягом доби у цих районах українські військовослужбовці успішно відбили контратаки бойовиків. Наразі тривають позиційні бої за Ясинувату та Жданівку у Донецькій області.
Сили антитерористичної операції увійшли у Луганськ і проводять зачистку міста від бойовиків. Про це заявив спікер ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, терористи почали діяти агресивніше, тому що вони відчувають – скоро кінець, про який мріють усі українці. Бійці добровольчого батальйону Донбасу війшли до міста Іловайськ Донецької області. Про це повідомляє прес-служба батальйону. За словами комбата Донбаса Семена Семенченка, уночі організували зачистку, внаслідок чого знищили три блокпости і чотири вогневі точки терористів. Зокрема, вдалося блокувати рух колони з підмогою бойовикам. Слід зазначити, Іловайськ є ключовим пунктом оборони сепаратистів на заході від Донецька. У ніч проти дев'ятнадцятого серпня в результаті обстрілу Донецька зазнали ушкоджень приватні будинки міста. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Зокрема, зазначається, снаряд влучив у школу номер сто п'ятдесят один, внаслідок чого вона повністю згоріла. Також зазнали руйнувань житлові будинки на вулицях Софії Ковалевської, Чеканна, Жовтнева, Тельманова, Петровського, Маяковського та деякі будинки на вулицях Кірова, Ломоносова і Шкільна. Бойовики поширюють свідому брехливу інформацію про втрати серед сил АТО і захоплену техніку, щоб підняти бойовий дух терористів. Про це повідомив пресофіцер антитерористичної операції Олексій Дмитрашковський. За його словами, казки вигадуються щодня про збиті літаки, вертольоти, захоплення техніки, знищення військових та цілих частин, тому особливої уваги на всі ці повідомлення звертати не варто. Бойовики встановили на території медичної лікарні мінометні установки і періодично обстрілюють українських військових. Про це повідомляє місцеве видання шістдесят два крапка ю а. Усі прохання прибрати з території інтернату вогневу точку і пошкодувати важкохворих людей залишаються марними. Через терористів частина медперсоналу лікарні сьогодні не змогла потрапити на роботу. Бойовики Д Н Р не пропустили їх через свій блокпост, мотивуючи це тим, що українські військові скоро почнуть наступ. На питання про долю людей, які потребують постійного медичного догляду та прийому ліків, бойовики відповіли – це війна, витрати можуть бути.
Терористи мають намір націоналізувати квартири у Донецьку. Про це йдеться у відеозверненні ватажка донецького угрупування бойовиків із позивним «Моторола». На відео озброєні терористи їдуть вулицями Донецька. Їх розмова стосується планів на майбутнє щодо націоналізації квартир та приватних об'єктів міста.
В этих домах должны жить свободные труженики Новороссии.
Здесь будет моя квартира.
Здесь не должны жить ублюдки, которые заработали деньги, паразитируя в офисах, в банках, продавая свою страну.
Это, Серега, тут будет наша квартира.
Здесь должны жить труженики, созидатели. Эти дома будут национализированы и отданы созидателям.
Это наш Донецк, свободный Донецк, свободной Новороссии, свободный от олигархов, свободный от капиталистов, свободный от сатанистов, нацистов.
Покажи, покажи здание олигарха.
А вот он, эта гостиница, украденная Ахметовым, будет возвращена народу.
Ну, пожалуйста.
А кто, как Ахметов, не согласен, тот столкнется с любым нашим бойцом, у которого в руках оружие, и который очень хорошо знает, что такое война, в отличие от криминальных ублюдков, умеющих только терроризировать мирное население.
Дальше армию! Дальше я вам покажу, расскажу, что где происходит.
А вот там я живу.
А? Это уже у меня знакомый район. А тут в гаражах возле Геннадия Шевченко автомойка, там вся монтаж, там мои кенты, это все мое, стеклорез. Эх, родной райончик.
Вот хорошая картинка. Так должно быть. Алло! Христос воскрес!
Петро Порошенко наказав перерізати бойовикам шляхи постачання, про це повідомляє прес-служба президента. За його словами, сьогодні необхідно розглянути новий зміст військової операції у нових обставинах. Зокрема, Порошенко зазначив, підтверджується інформація стосовно того, що на територію України потрапили тисяча двісті навчених бойовиків і важка військова техніка з боку Росії. Частину цих бойових одиниць знищили і наразі вживають заходів, щоб знищити решту.
Оскільки найманці і терористи в цих містах люди тимчасові, вони не мають нічого, що їх пов'язує з цими містами. Їм чим гірше, тим краще. Вони руйнують інфраструктуру, вони підривають підстанції, які відповідають за енергозабезпечення, вони взривають мости, вони руйнують підприємства. І для нас, я впевнений повністю, що вина за те зараз лежить виключно на бойовиках і їх закордонних покровителях.
До Москви прибув представник Міжнародного комітету Червоного Хреста Лоран Корба, щоб обговорити з офіційними особами спосіб надання гуманітарної допомоги жителям Донбасу. Зазначимо, російський конвой, як і раніше, очікує на перевірку вантажу експертами гуманітарної організації поблизу з кордоном України.
Під прикриттям гуманітарної допомоги Росія намагається зробити коридор задля постачання терористам танків, систем залпового вогню і зброї, якою знищують українців. Про це заявив голова Верховної Ради Олександр Турчинов під час прес-конференції. За його словами, представники Росії, спекулюючи навіть на гуманітарній допомозі, вдаються до провокацій. Турчинов пояснив, що російський гуманітарний конвой – це фейковий формат, основна частина якого складається з води та солі.
Російська сторона і терористи готові гарантувати безпеку російського гуманітарного конвою для жителів Донбасу. Про це заявив голова Ем Зе Ес Російської Федерації Сергій Лавров за підсумками телефонної розмови з президентом Міжнародного комітету Червоного Хреста Петером Маурером. Але у Ем Зе Ес України спростували інформацію російського зовнішньополітичного відомства. За словами Перебийніса, представник України при гуманітарній організації проводить щоденні зустрічі з цього питання. І остання інформація, яка надійшла від нього, свідчить: Міжнародний Червоний Хрест продовжує опрацьовувати з російською стороною питання щодо надання гарантій вантажу, який проходить по території, контрольованій бойовиками. Таким чином, сторони не досягли зазначених російською стороною домовленостей.
Росія продовжує озброювати бойовиків на сході України, про це повідомили у штаб-квартирі НАТО. Військовий альянс, як і раніше, закликає Росію зробити відповідальний вибір – відвести війська, зупинити потік зброї і бойовиків через кордон, припинити підтримувати сепаратистів та залучитися до справжнього діалогу, який приведе до ескалації конфлікту на Донбасі. На російсько-українському кордоні спостерігається підвищення активності військового транспорту. Про це повідомив голова місії О Б С Є Поль Пікар. За його словами, йдеться про військові вертольоти, які пересувалися у прикордонному районі поблизу пунктів пропуску. При цьому Пікар зауважив, що фактів перетину кордону не було.
Турчинов і Даля Грибаускайте провели переговори у Литві. Сторони обговорили перспективи євроінтеграції України та двосторонню співпрацю. Також під час перемовин йшлося про зміни, які необхідно зробити Україні задля прискорення процесу євроінтеграції. Голова Верховної Ради України і президент Литви також обговорили конфлікт на сході України. Турчинов зауважив, що Україна відчуває підтримку литовського народу, а позиція Литви завжди однозначна і принципова щодо підтримки українців.
Сегодня мы констатируем, что Россия ведет полномасштабную войну фактически против Украины. В этой войне задействованы не только террористы, диверсанты, которые финансируются Россией, но уже используются и военнослужащие Российской Федерации. С территории Российской Федерации ведется системный обстрел украинских позиций, сбиваются из российских средств наши самолеты. И в этой ситуации Украине нужна и военно-техническая помощь. Это война не против Украины, это война, которая развязана Россией против Европы, против системы коллективной безопасности в Европе и во всем мире. Поэтому поддержка Украины сегодня – это возможность остановить эту агрессию. А, к большому сожалению, Россия, она считается только силой. Мы убеждены, что пришло время, когда необходимо Украине дать не только моральную, но и военно-техническую поддержку.
У Мінську відбудеться тристороння зустріч високого рівня Євросоюз, Митний союз, Україна. Про це повідомляють у прес-службі президента України. Під час зустрічі обговорять питання, пов'язані з виконанням угоди про асоціацію між Україною і Є С, енергетичної безпеки та стабілізації ситуації на Донбасі. Крім цього, відомо, що Жозе Мануель Баррозу провів телефонну розмову із Петром Порошенком. Голова Єврокомісії поінформував українського президента, що у відповідь на запрошення, отримане від Росії і України, взяти участь у саміті Митний союз Україна в Мінську, він прийняв рішення просити верховного представника Є С із закордонних справ і заступника голови Єврокомісії Кетрін Ештон, єврокомісара з торгівлі Карела де Гюхта і заступника голови Єврокомісії Гюнтера Еттінгера представляти Європейський Союз на цій зустрічі. Порошенко зустрінеться з Путіним у Мінську двадцять шостого серпня для переговорів у форматі Україна, Є С, Євразійська трійка. Про це повідомила прес-служба Кремля на офіційному сайті. Зазначається, що зустріч проходитиме з лідерами країн-членів Митного союзу. тридцятого серпня Петро Порошенко з робочим візитом відвідає Брюссель. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Зазначається, гарант Конституції прийняв запрошення президента Європейської ради Германа Ван Ромпея і президента Європейської комісії Жозе Мануеля Баррозу.
Канцлер Німеччини Ангела Меркель приїде до України двадцять третього серпня напередодні Дня Незалежності. Її візит анонсував очільник українського ем зе ес Павло Клімкін. Дипломат розповів, що візит канцлера Німеччини принесе багато цікавих подій. Також міністр закордонних справ заявив, що ніхто із західних партнерів України не відмовив у військовій і політичній співпраці та допомозі. Влада Болгарії не поновить роботи з будівництва газопроводу «Південний потік», допоки проект не відповідатиме вимогам Єврокомісії. Таке розпорядження віддав міністр економіки і енергетики країни Васил Штонов. Зазначається, що наразі заморожено не лише будівництво, а й будь-які дії щодо проекту, у тому числі тендери і укладання договорів. Нагадаємо, на початку червня Єврокомісія вимагала від Болгарії зупинити на невизначений термін будівництво «Південного потоку», який дозволив би Росії у майбутньому постачати до Європи газ в обхід України.
Литва надає допомогу українським військовим. Керівництво Міністерства охорони краю у відповідь на прохання України надати їй допомогу вирішило спрямувати продовольчі пайки та засоби медичної допомоги. Про це повідомляє прес-служба відомства республіки. За словами міністра оборони Литви, таким чином вони демонструють підтримку України, адже від стабільності в Україні залежить і безпека Литви. Відтак українські військові отримають понад чотириста тисяч одиниць сухих пайків різних засобів медичної допомоги, на які Міністерство охорони краю витратить близько сімдесяти восьми тисяч євро.
Збитки через бойові дії на сході України можуть сягнути вісім мільярдів доларів. Про це заявив під час робочої поїздки до Черкаської області прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, Україні на відновлення інфраструктури Сходу потрібно вісім мільярдів гривень. Але якби не вийшло так, що потрібно буде вісім мільярдів доларів. Голова уряду наголосив, що наразі йде цільова атака на країну, вбивають людей.
На сході України відмінили рух низки потягів для безпеки пасажирів під час перевезення. Зокрема, з двадцять шостого липня відмінили поїзди Луганськ-Москва, Луганськ-Київ, з двадцять восьмого липня Харків-Луганськ, Харків-Маріуполь, Донецьк-Луганськ, Дніпропетровськ-Донецьк. Також не курсують потяги зі сполученням Умань-Ясинувата, Дніпропетровськ-Донецьк, Іловайськ-Мелітополь, Київ-Луганськ.
На Рівненщині провели планові тактико-спеціальні навчання аварійно-рятувальних підрозділів і служб цивільного захисту регіону. Під час тренувань відпрацювали спільні дії служб реагування з ліквідації можливих надзвичайних подій, характерних для осінньо-зимового періоду та притаманні території Рівненщини. Рятувальники держслужби спільно з аварійними бригадами та працівниками медицини катастроф ліквідовували наслідки вибуху газоповітряної суміші в житловому будинку. Також аварійно-рятувальні служби ліквідовували наслідки залізничної аварії, внаслідок якої сталася розгерметизація запірної арматури вагону та витік аміаку.
В Японії відбулися військові навчання з бойовою стрільбою. Тренування провели у місті Готемба. У навчаннях задіяли вісімдесят танків і шістдесят вертольотів. Наразі Японія потребує оновлення військової техніки та нарощування військових сил. Тиждень тому японський прем'єр-міністр заявив, що Японія вважає неприйнятними військові навчання, які Росія розпочала дванадцятого серпня в районі Південних Курил. У японському ем зе ес зазначили, що Росія не узгоджувала маневри з японською стороною.
Палестина та Ізраїль мають домовитися у Каїрі до сталого та довгострокового перемир'я. Про це заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров під час зустрічі з главою палестинської делегації на переговорах з Ізраїлем. За словами голови ем зе ес, Росію дуже турбує ситуація у секторі Гази та навколо неї. Він зазначив, що у ер еф вживають усіх зусиль, щоб активно підтримати ініціативу Єгипту.
Обраний від Латвії депутат Європарламенту Андрій Мамикін надіслав офіційного листа президенту Європейської комісії Жозе Мануелу Барозу з проханням скасувати санкції проти Росії. За словами євродепутата, війна санкцій, що розгорнулася між Є С і Росією, це шлях в нікуди. Латвійський політик нагадав, з початку Першої світової війни пройшло рівно сто років. Напередодні тієї війни відбувалися схожі процеси, коли країни робили правильні кроки проти один одного, але так і не змогли зупинитися. Андрій Мамикін наголосив, що навряд чи у кінці війни хтось пам'ятав, заради яких благих цілей вона починалася.
Папа Римський може зректися престолу через проблеми зі здоров'ям. Про це він заявив журналістам дорогою з Південної Кореї до Рима під час прес-конференції на борту літака. Франциск сказав, що може наслідувати приклад свого попередника Бенедикта шістнадцятого, який створив прецедент своїм зреченням папського престолу у дві тисячі тринадцятому році. Понтифіку сімдесят сім років, і він зазначає, що через проблеми зі здоров'ям може не впоратися із папськими обов'язками. Зазначимо, перший папа Римський з Нового світу заробив гарну репутацію, відзначившись скромністю та простотою.
В Австралії крокодил-альбінос вбив п'ятдесятсемирічного рибалку. вісімнадцятого серпня тварина на прізвисько Майкл Джексон накинулася на чоловіка на річці Аделаїда. Відомо, що рибак заліз у воду, щоб розплутати волосінь. Дружина загиблого побачила, як крокодил накинувся на її чоловіка. Вона перебувала у стані шоку. Згодом поліція застрелила тварину та забрала тіло жертви. Щороку річка Аделаїда привертає увагу тисяч туристів. Вони приїжджають спостерігати за тим, як крокодили вистрибують з води і ловлять курку, підвішену на мотузці. У Лондоні зупинили час. Циферблати годинника на вежі Біг Бен чистять четверо фахівців. Для такого прибирання потрібно кілька днів, залежно від метеоумов. Діаметр циферблата сягає семи метрів. Майстри на мотузках спустилися зі спеціального балкона. Робота вимагає уважності і обережності, адже кожен циферблат складається з трьохсот шістдесяти найтонших стекол у техніці вітражів. Їхня товщина не перевищує двох міліметрів.